Зливав ворогу дані про стратегічні об'єкти Прикарпаття. Агента ФСБ з Івано-Франківська засудили до 7 років тюрми. Він встановив зв'язок з представником російської спецслужби через месенджер та погодився співпрацювати на шкоду Україні. Зокрема, чоловік був учасником міжрегіональної агентурної мережі ФСБ. Зловмисники забезпечували ворога інформацією про військові та стратегічні об'єкти для нанесення по них ракетних ударів.
Зокрема, керівник мережі з Одеси на псевдопрофесор передавав російським спецслужбам дані про стратегічні об'єкти оперативного командування «Південь» та будівлі органів державної влади. Служба безпеки встановила, що саме він передав мешканцю Івано-Франківська пропозицію від куратора з ФСБ за гроші збирати важливі дані. Від співробітника ФСБ мешканець Івано-Франківська отримав доручення збирати дані щодо місцезнаходження і режиму блокпостів, розташування і діяльності регіональних так званих центрів прийняття рішень, місць розташування на території області військових об'єктів та переміщення військової техніки Збройних сил в напрямку фронту.
Агента викрили до того, як він встиг передати важливу інформацію ворогу під час спецоперації у серпні 22-го року. Одночасно з ним затримали і керівника мережі на псевдопрофесор. Його засуджено раніше. Він вже відбуває покарання, а саме 15 років ув'язнення.